Розпаковка електричного самоката. Модель Crosser T чотири Turbo. Сьогодні тільки забрав з нової пошти. Так, гарантійний талон. Чи або ні, інструкція. Так, інструкція на англійській. Що, розберемося. Коротше, коробка важила стільки, що ледь її підняв. О, блін, ну і він і важить, звісно. Ще навіть не діставав його з коробки. Ух. Я очікував, що він буде такий габаритний, скажімо так. Ну, оце ще відносно не самий великий. Т чотири Turbo. Так, ще якісь бумаги мають бути. Гарантійний має бути. М, так, шнур якийсь іще, типу, ну, зарядний, мабуть. Що це за якийсь такий він? Ага. Це в розетку, це в зарядне. Сидіння, коротше, ледь його зібрав. Тут такий механізм. Це воно було розібране в цьому місці, де скручено. І була така проставка, типу як під звичайне сидіння, вона мене збила з пантелику, думав, дай її там прилаштувати. Виявилось, що вона там взагалі не треба, просто збирається тут, в цьому місці. І сидіння для того, там рычажок такий, зараз спробую показати. Воно навіть складається. В цьому місці нажимаєш, нажимається оця штука, вон. Чи під, піднімається отак от. Так в камеру, щоб попадало. Піднімається. І сидіння можна, типа, туди. Ну, якби нагинається, не хочу зараз тут зайвий раз його складати, розкладати. Так, це брав, щоб комплектація обов'язково з сидінням була, бо це такий вже самокат. Батарея на п'ятнадцять ампер годин тут. Е- Так, так, що тут це під сидіння на раму кріпиться. О, а, кусочок інструкції приклеївся, відірвалось тут.
Надо буде приклеїть. Короче, user manual T чотири Turbo. Угу. Тут інструкція, як переносити. Ну він важить, я його спеціально зважу, зараз візьму. двадцять п'ять, здається, було вказано е, на сайтах. двадцять п'ять кілограм. Тут як складати рульову колонку. А, для компа, мабуть. Так, секунду, десь було. Дякую, що на англійській мові, все зрозуміло. Ага. А, тут навіть є. Думаю, може і комусь і корисно буде. Типа, як правильно їздить, що <laughs> двом заборонено. <laughs> Там на одній нозі заборонено. По центру смуги, ну, вон тут намальовано є зображення. Так він виглядає. Така комплектація, інструкція, сидіння, сам самокат. Так, що там ще цікавого в коробці? А, інструменти ще має бути для прокачки гідравліки рідина. О, є навіть ключик на десять і... Скільки там він ще? Так, під хрестовина на п'ять. О, і на тринадцять це для сидіння. А я шукав себе. Да, точно, на тринадцять є, ура, і на десять це якісь самі основні, я так поняв тут. А де тут ще на десять може бути? Не бачу поки. Ну, десь є. Може там знизу, де пружини в сидінні. Неважно. Шестигранники такі з ручками. Ну, а що, толково такі комплектація входить в ціну.
Навіть про це подумали, що можна зібрати його зразу все. Не потрібно шукати якийсь інструмент додатково. Так, все виняв. Ще раз коробку. Характеристики. шістдесят вольт, п'ятнадцять ампер, тисяча п'ятсот ватт. Made. Made in China. Так він виглядає. Коротше, ну важить, зараз вагу візьму і зважу точно, щоб знати, скільки він. Але за що його підняти тут? А, тут за цю ручку, мабуть, можна. Це типу як для ноги опора. І разом, мабуть, переносить можна брати за цю штуку. Типу як ручка виступає. Фара ще в плівці. Переднє без мотора, це простий турбо, бо турбо S з двома моторами. Це як, ну, там є свої плюси і мінуси в, в двох моторах. Ну, але батарея ж то та сама. Тобто запас ходу, не знаю, чи... Запас ходу, мабуть, зменшиться, якщо два мотора буде. Це все-таки, чи є вільний хід в ньому, в моторі, а цікаво мені просто провернуть зараз. Ну, я скажу, чуть-чуть якби пригальмовує, не так, як в велосипеді, що воно буде довго крутитися. Але майже нічого, ну, ці, якби мотор сам собою майже не гальмує. Без мотора спереду буде, відповідно, кращий накат, ну, мен-, менше важить буде, е, самокат, ну, менша потужність. Ну, але ціна там, відповідно, вища, якщо з двома моторами. Цей вийшов з доставкою зараз сімнадцять тисяч десь гривень, десь там шістнадцять п'ятсот, знижки зараз почались. З доставкою десь біля сімнадцяти вийшов. І що то ще, здається мені, покришка не той стороною стоїть. Я вгадав, а ззаду як? Малюнок ззаду вперед направлений, а спереду направлений куди? На всякий випадок стрілку гляну ще.
Так, так, так. Ну, це не дуже впливає на щось. Може, чуть шуму добавиться. На, на накаті це майже не позначиться. Краще було б, звісно, переставити її. Хоча в неї такий малюнок, що ну, реально мало на що вплине тут. Але класний протектор зубатий. Я спеціально її акцент робив на такому, щоб такий був. Стрілки не бачу тут з цієї сторони, куди воно має крути. Та тут видно по малюнку ж. В зворотню сторону, як його. По ідеї, тут ще камера. Щоб його розбортувати, поміняти, це треба знімати колесо. Ну, воно без мотора, я думаю, воно тут легко зніметься. А може колись, поки може так поїжджу. Спробую, як він. Так, зараз візьму вагу для прикола, зважу його, скільки він. Так що виглядає, поставлю камеру, щоб було видно повністю. Ну, в відгуках е, пишуть, що якщо Turbo S, ну де два двигуна, то взагалі якби просто там летить, не то що їде. Прискорення таке, що по, з любою вагою людину тягне. Тут, а, ну, тут тільки заднє буде. Привід на заднє. Я думаю, цього вистачить також. Півтора кіловати все-таки. Так. Е-е. Що тут нажати ще треба, щоб його скласти? Ого.
О. Все, понял. Не затягнув. О. Оце треба ще все зложився. Ніколи не збирав ще, якби відоси бачив, як там цей механізм працює. Ще скарги були, що рульова кол-, з рульовою колонкою там люфт з'являється. Я просив, щоб підтягнули. Але вони так, бачу, підтягнули, що пере-, перетягнуто тепер. Можна легше, ну вже сам може налаштую. Так, і ще цей дрот. Получається, по крилу треба тут. Надо буде його десь приподнять чи загнуть. Да, видно, думаю, слід лишається. Ну, колонка, конечно, затягнута. Ну так, типа. Може трохи розходиться. Я взяв вагу, зараз спробую підняти. Хоча вона до двадцяти п'яти кілограмів, може, якщо він більше, то навіть і не покаже. Десь біля двадцяти п'яти має важити. Так він зблизька виглядає. Це типу поворотники, але ідея з ними, як на мене, короче, так собі. Було б понятніше, якби вони звідси були і ззаду, але ззаду нема де, тут місця нема просто, тому так винесли це скло сюди. На ручці. Так поняв, оце повороти. Сигнал. Руль просто дуже складається. Просто відтягується ця штука і він там зложується. Ну і комп, я так поняв, це стандартний для таких, цей Т Ф сто, ця модель. Для таких там вже собі треба буде покрутити це, виставити під свій кут, як там має бути. Такий жмут дротів тут спереду.
Ще класно, що він тут по висоті регулюється, бо модель Crosser. Е, Crosser. А, Rocket. Чи Rocket, типа ракета. Там, де двадцять п'ять ампер годин батарея, такий потужніший, і коли де одинадцять колеса. То він, здається, по висоті не регулюється, але там руль такий суцільний вже. Там таке вже сильніше все. Ну, такі, і, кстати, і в цьому ця дека, вона довша, ніж в, в, в ракеті, тому в рокеті. Бо звертали увагу всі, хто... І гумова ця така чіпка поверхня. Бо звертали увагу в обзорах, що довга, ну, довжина, що впиратися добре, зручно. Щоб сидіння поставити, треба знімати ось цей упор під ногу, і тоді вже тут прикручується. А, колесо опускається, треба два амортизатора відкрутити. І тоді тільки сидіння ставиться. Ну, поки поїжджу так, а потім, може, сидіння прикручу. Спробую, як це буде на ногах. Так, зблизька виглядає. Рульова колонка тут. Амортизатори, понятно, які вони тут. Аби щось пружинило. Ну і оця сама труба така прикольної форми, що вона така схована тут в ній. Продовгувата така. Широка досить. А, не затягнутий. Ну да, ще. Руль не затягнутий.
Зважився майже двадцять п'ять кілограм. Десь там двадцять чотири і п'ять вийшов. Це при тому, що тут один тільки задній мотор, якщо б передній був би, це було б ще десь плюс два кілограми. Ну, там десь так і було. На якомусь сайті дивився, що двадцять сім. двадцять сім з двома моторами. Це Turbo S. Ну, тут з одним. Так він виглядає ще зі сторони. З сидінням буде десь отак виглядати. І як на цю ціну характеристики найкращі зараз з того, що продається. Опа, включив. Ну, будуть тести, тест-драйви. Буду тестувати, замірюю максималку, прискорення. Ми такий детальний огляд зроблю на нього. Сигнал працює. Так, світло. Світло працює, бачу, включається. Наразі все. Думаю, будуть огляди. Спробую зняти і більш детально розказати, як він їде, в яку гору там, які його можливості, як тяне, запас хода там і так далі.